В Олександрії знову втрата. 21 грудня в Бахмуті під час мінометного обстрілу від осколкових поранень, несумісних з життям, загинув 37-річний військовий Дмитро Грищенко. Прощались із земляком 27 грудня у Палаці культури «Світлопільський».
Низький уклін герою за його жертовність, за те, що він віддав найдорожче, за наше мирне і спокійне небо, за те, щоб ми мирно ходили по вулицях, щоб наші діти мали можливість під мирним і спокійним небом ходити. Бо каже Господь, що блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться.
Дмитро навчався в гімназії імені Тараса Шевченка. Спеціальність вчитель початкових класів та іноземної мови отримав в Олександрійському фаховому педагогічному коледжі. Після продовжив навчання у Глухівському педагогічному університеті. 3 роки служив в лавах Збройних сил України, де отримав звання солдата.
Місто Бахмут, колись красиве українське місто, стало містом подвигу наших захисників. Саме завдяки таким подвигам в Україні збережені десятки і сотні міст і сіл нашої держави. Ми не вибачаємо ворогові те, що він зробив з нашою країною. Ми не вибачаємо ворогові те, що він зробив з нашим Дмитром.
Після служби наш земляк вступив до Одеської державної академії архітектури та будівництва. Згодом Дмитро розпочав підприємницьку діяльність, займався розробкою проектно-кошторисної документації.
Ми сьогодні проводжаємо в останню путь героя. Героя, який віддав найцінніше – це життя. Життя для того, щоб наші люди, українці, діти, не бачили того звірства, що творить Росія у нас на території, на нашій святій землі. Ми ніколи не забудемо і не пробачимо Росії всього, що вони творили і творять на нашій території. Вічна пам'ять героєві. Слава Україні!
Герой був кандидатом в майстри спорту з жиму штанги лежачи, грав на гітарі, захоплювався книгами. Дмитро був улюбленим онуком, люблячим сином та надійною підтримкою для сестри. Поховали військовослужбовця на військовому кладовищі.